Про важливі, актуальні і цікаві новини ми говоримо у моїй програмі «Інформаційна зарядка». Починайте свій день з інформаційної зарядки. Сьогодні у нас 3 вересня, середа. Отже, починаємо інформаційну зарядку. Європейський Союз у 2025 році буде мати рекордну суму на оборону 381 мільярд євро. У минулому році було 343 мільярди євро. Ну, збільшення витрат на оборону особливо почалося після широкомасштабного вторгнення Росії в Україну у лютому 2022 року. У Пекіні вчора на зустрічі Путіна і Сі Цзіньпіня Путін напередодні зустрічі заявив, що рівень відносин між Росією та Китаєм перебуває на безпрецедентному рівні. Вибачте за тавтологію. Тобто там дійсно вони дуже-дуже дружать, і дружать вони в даному випадку не тільки проти Сполучених Штатів Америки, але стосовно підтримки Китаю Росії в війні проти України. Сьогодні, 3 вересня, у Китаї військовий парад на честь 80-ї річниці закінчення Другої світової війни, поразки Японії у Другій світовій війні. Парад тривав 70 хвилин, 26 лідерів було, ну, європейців не було, за виключенням прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо. Навіть посли багатьох європейських країн не прийшли, вони відмовились від запрошення бути присутнім на параді. На параді присутні Путін і лідери КНДР Кім Чен Ин. Вони демонструють оця така вісь зла, от направлена проти Заходу. Це трохи там, ну, нервувало, як пише іноземна преса, Сполучені Штати Америки, зокрема Трампа. Трамп навіть у своїй соцмережі написав, що передавайте, ну, звертався до Сі Цзіньпіня, передайте привіт Путіну і Кім Чен Іну, найтепліші вітання від мене, поки ви змовляєтеся проти Сполучених Штатів Америки. Ну, демонстрували на параді танки, літаки, винищувачі невидимки, бомбардувальники, гіперзвукові ракети, підводні дрони. Тобто Китай продемонстрував, що армія змінена, і це суперсучасна високотехнологічна армія. Такий сигнал для всіх у світі, ну, в першу чергу, до Сполучених Штатів Америки. Щодо Сполучених Штатів Америки, там Трамп хоче ввести Нацгвардію у Чикаго, столицю Іллінойсу, після Лос-Анджелесу і Вашингтону. Це ще один такий, як можна сказати, форпост демократів. Губернатор-демократ Джей Пріцкер вже виступив проти, заявив, що нема жодних підстав для введення Нацгвардії, ніби з Техасу готуються ввести цю Нацгвардію, що з точки зору якоїсь нестабільності це не має ніяких аргументів. І він навів приклад, що за 4 роки кількість вбивств в Чикаго зменшилась на 50%, він там наводив ще приклади і викрадення автомобілів, пограбувань і так далі. Все зменшується. Тобто підстав нема. Ну, Трамп, побачимо, веде чи не веде, він от в такий спосіб намагається якось боротися із демократами.
Також у Сполучених Штатах Америки Трамп заявив вчора, що він звернеться до Верховного суду стосовно тарифів. 29 серпня апеляційний федеральний суд Сполучених Штатів Америки визнав, що Трамп не має повноважень для введення більшої частини тарифів, які він ввів проти партнерів Сполучених Штатів Америки. Ну і Трамп хоче, щоб Верховний суд найшвидше прийняв рішення. Я так розумію, він розраховує, щоб він скасував рішення апеляційного суду. Комітет Палати представників Сполучених Штатів Америки оприлюднив вчора ввечері, 2 вересня, документи, 33 тисячі сторінок документів, пов'язаних з справою Джефрі Епштейна. Ми ці, нагадую, його справа щодо сексуальних злочинів. Багато дуже відомих людей були з ним знайомі, літали на його літаках, відвідували його острів там. Ну і, зокрема, мова йде і про Дональда Трампа, і про колишнього президента Білла Клінтона, і про принца Ендрю. Тобто багато відомих людей так чи інакше спілкувалися з Епштейном. Ну, наскільки вони були втягнуті в ці сексуальні злочини, ну, поки що не зрозуміло. Можливо, якби Епштейн давав свідчення, він би в себе про це розповів. У Бразилії вчора вівторок почався суд над колишнім президентом Жаїром Болсонару. Його звинувачують у підбурюванні до державного перевороту. Він це заперечує, говорить, що це політичне переслідування. Ну і звинувачення, зокрема, наводить його заяву у липні 2021 року, напередодні виборів 2022 року, що він там заявив, що військові готові втрутитися, якщо результати виборів будуть незадовільними. Так чи інакше, побачимо, чим це все завершиться. Google Politico написало, що суд і звинувачення каліфорнійської компанії Google у тому, що має монополію на пошук онлайн, і там ніби мали розділити Google і браузер Chrome. Ну, так чи інакше, це було би ну, найбільше в історії така санкція, антимонопольна санкція. Якби це відбулося, ніби Google має можливість зберегти контроль над браузером Chrome. От такі новини сьогодні на 3 вересня на ранок я хотів вам повідомити в програмі «Інформаційна зарядка». День тільки починається. Я бажаю всім енергійного, головне, вдалого дня. Все буде Україна!